Буваю майже на всіх виставках, які тут є. Знаєте, що яка тенденція приємна? Видно, скільки у нас зараз є прекрасних художників і в Дрогобичі, і в Стрию, і в Львові, і в Долині, і в Калуші побував, і там, і в Івано-Франківську. Одним словом, я бачу, що образотворче мистецтво нашого краю, Прикарпаття, справді десь зараз, на мою думку, перебуває на такому піднесенні. Хоча е, різні проблеми переживає наша держава, наш народ, але це раз мистецтво е, перебуває на піднесенні, підемо і ми цілою державою на піднесення. Е, щодо цієї виставки, мені приємно, звичайно, ознайомитися з нею було. Я бачу, що тут переважають, переваж, переважають це ну, міські види, міські об'єкти і, і природа. І це ті теми, до речі, міські, міських об'єктів у інших художників менше набагато, ніж у пана Юрія. З іншого боку, це дуже приємно, бо, скажімо, писати Карпати, знаєте, то вже пишуть кому, кому не лінь просто. Там дуже просто щось домислити, дофантазувати. Карпати писали і писати будуть ще тисячі років. Е, тому я би навіть вам, вам радив, може, попробувати, якщо щось писати з Карпат, то писати щось таке незвичайне. Бо звичайні Карпати писати, мені здається, там вже чогось особливого і не скажеш. А друге, я так, як теж стриянин, який багато пише про Стрийщину, ось, видав багато про Стрийщину, і знаю Стрийщину мистецьку, і літературну, і так далі. Я шукав відразу, думаю, а ну що в пана Юрія є про Стрий? І я, може я, якщо є щось, слава Богу, а якщо щось одне, то це ще нічого не означає майже. Я би радив, може на цій виставці нема, але пане Юрію, але пане Юрію, треба, очевидно, було в цій, на цій виставці щось показати стрийське, якщо є.
Вони в Стрию всі, напевно.
А взагалі, чому би вам не попробувати не змалювати, скажімо, якісь найцікавіші об'єкти самого Стрия, та й Стрийщини можна було би цілої, бо є надзвичайно цікаві об'єкти. Може, ви бачили мою книгу «Стрийщина крізь віки», де вони на фотографіях є всі ці об'єкти. Ви би могли, скажімо, відштовхнутися від цього, чи навіть зробити е, художні твори, відповідно, про ці об'єкти архітектури, е, е, культури. Зокрема, в моєму селі у Голні є унікальний е, дуб, якому десь коло вісімсот років. Там, де згоріла церква кілька років тому, він біля тої церкви. На жаль, коли церква горіла, обгоріли, там такі, там такі гіляки отакі вже грубезні. Десь коло вісімсот, може більше років, ніхто не знає. Варто було б змалювати його. Я, я просто раджу так е, і так далі. Е, е, що ще я, я, що ще характерно я бачу у вас? Ви, ваш, ваш, ваш стиль е, Відрізняється від інших. Це дуже приємно. Ви пишете широким таким мазком, широким помахом пензля, я так бачу. Ну, не всюди, але переважно він у вас такий вільний, легкий. Це приємно. Інші художники пишуть, виписують до найменших деталей. Це теж приємно. От, у вас він стиль е, є свій, він відрізняється від інших, і це вже приємно, бо ви вже не повторюєте, тобто не йдете тим же шляхом, що йдуть інші. Е, я тут звернув увагу на ще одне. Коли, коли моє побажання, коли пишете, скажімо, якісь об'єкти, які загальновідомі, можливо, постарайтеся точніше передати той антураж, це художнє бачення, але тому що, дивіться, чому я кажу, це, здається, з одного боку, це не фотографія, зрозуміло, це художній твір. З іншого боку, ми знаємо, скільки, скільки було випадків, коли завдяки тій чи іншій картині, навіть етюдові, потім відновлювали об'єкти, які вже давно втрачені. Так, зараз тисячі фотографій є про це. Але це є об'єкт, який, ну, мені виглядає так. Якось би, е, що ще можна було б сказати про, е, про, про ваші роботи? Може, я би вам порадив, попробуй, може, зробіть якийсь цикл. Хай би він був, але Стрий ваше рідне місто, так? Зробіть, може, навіть цілий цикл. Хай це буде писатися роками, але це буде цикл. Ви, ви може, бачили з Дрогобича художник такий Фелікс Левкович, він загинув, його замордували ен ка ве де в сороковому році. Ось, він зробив цілі кілька циклів, розумієте, і цим він назавжди вписав своє ім'я в історію Дрогобича і взагалі української культури. Хоча він поляк з українською кров'ю частково, але це назавжди увійшло. То такі побажання ваші, як автор авторові. Ось. А на загал я радий, що ви е, маєте першу виставку в Дрогобичі, і дай вам Боже, щоб вони були по всіх містах і не тільки Західної України, а й за кордоном, і великої України. Дякую.
Дякую.